У Шевченківському районі столиці майже п'ятнадцять годин триває пошукова операція після влучання в будинок російської балістичної ракети. З-під завалів дістали маму і доньку, які мешкали на третьому поверсі. Це сорокаоднорічна жінка і одинадцятирічна дівчинка. Таким чином кількість загиблих сягнула дев'яти. Рятувальники досі розбирають пошкоджені конструкції будинку. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан продовжить.
Це була четверта ранку. Російська балістична ракета прямим ударом зруйнувала цілий під'їзд п'ятиповерхівки. Під завалами тут точно є люди, але скільки їх і хто вони, в Де Ес Ен Ес не беруться сказати. Станом на ранок тут шукали жінку і дитину.
Попередньо люди є, інформація постійно змінюється, тому скільки людей може бути під завалами, нам досі невідомо.
Гахнуло в чотири ранку.
Прильот ракет, тому що ну, не було чутно вистрілів, тільки був свист і все. Я очнулась, коли вже все посипалось. Дуже шкода.
Де будете ночувати сьогодні?
Ні, поки що нічого не знаємо. Надіємося, що пустять до квартири. Не знаємо, що нас далі чекає. Будинок завалюється поступово та частина. Чекаємо.
Ми говоримо про попередньо про балістику. Вона прилетіла в цей висотний будинок і попала саме в центр п'ятиповерхівки. Тобто, звичайно, що по такій траєкторії, може, по балістичній траєкторії йшла ракета. Зараз працівники Де Ес Ен Ес і слідчі працюють на місці, як тільки будуть знайдені уламки цієї ракети, можна буде сто відсотковою впевненістю вже стверджувати, що це була за марка ракети.
Уламки крилатої ракети типу «Іскандер-К», напевно. Можна сказати, що саме ця ракета зруйнувала цей будинок.
Попри те, що периметр навколо цього будинку огороджений, рятувальники все-таки пустили декількох мешканців розбирати руїни у власних квартирах. Акуратно, дивись. А цей будинок навпроти місця прильоту. Уявіть, якої сили був удар, якщо в будинку навпроти ось ці залізні двері, їх вибило просто в ліфт.
Все вибите повністю, треба якось закривати всі дірки.
Ну нікого не було вдома.
Не було, не було нікого. Аби були, тут би побило всіх. На цю квартиру саме більший удар прийшовся.
Ну ми так...
Телевізори побиті, вся техніка там он, на кухні розбита, і холодильники, все інше. Спальні обидві також побиті, перегородки повипадали.
Тим часом з-під завалів вдається деблокувати одне тіло.
Це чоловік, так, де можемо впевнено сказати, що, на жаль, загинуло вже сім людей. Тіло вже дістали, це чоловік, і зараз проходить процес впізнання і ідентифікації.
Там під завалами ще, мабуть, двоє.
Ну, мінімум двоє це точно, тому що є родичі, які кажуть, що на третьому поверсі у нас там може бути люди, тому проводяться роботи.
Та моя кума, яка хрестила в мене дитину вісімдесят третього року народження. Там вона з донькою своєю одинадцять років Маші. Наш дом тут поруч, ми тут живемо.
Ну, ми не офіційно не були розписані, але ну, ой, да, сімнадцять років жили.
О третій годині дня рятувальникам вдалося дістати ще одне тіло. Візуально це жінка, тож під завалами може залишатися одинадцятирічна дитина.
Я ще не до кінця розумію, що воно відбувається.
Згодом рятувальники знаходять і одинадцятирічну Марійку. Мар'яна Бухан, Геннадій Шульга, Наталя Ткачук, Ігор Калинюк, Максим Осмірко, Т С Н один плюс один.